Доброго всім дня! З вами знову на каналі Микола Сікачина
Та Юлія Ворона.
і Іван Адаменко.
Іван Адаменко.
Значить, сьогодні у нас буде тренування руки перезалив. Чому перезалив? Отримали цікаве творче завдання, як можна потренувати руки, маючи обмежену кількість інвентарю. Тобто, ну, я запитував, коли просили це тренування, що є там скам'я Скотта там, чи тренажери там, тросові. Сказали, є тільки набір гир та деякі гантелі. Ну що ж, треба, значить треба. Тим більше тренування для майбутнього олімпійського чемпіона, я так думаю. Не будемо поки що розкривати всіх секретів. От піднапрягся, подумав і зробили таким чином, щоб пропрацювати за одне тренування і швидкі волокна, і повільні волокна, всі головки біцепсу, всі головки тріцепсу. Тренування підійде навіть тим, хто тренується вдома. Готові?
Да.
Отже, у нас для хлопців буде набір гир 24-16 кг, але якщо у вас менші силові показники, то можуть бути менші. Для дівчат гирі 8 кг спеціально знайшли. Знову ж таки, одна пара безпосередньо.
Одна пара.
Якщо у вас не вистачає гир, наприклад, ну, не знаю, там в школах, десь там навіть в спортзалах завжди ці гирі були, скільки я себе пам'ятаю, то можна скористатися навіть парою домашніх гантелей. Будемо пробувати щось робити. Значить, спочатку перша вправа. Зараз ми просто прогонимо усі вправи, я покажу кілька разів, а потім вже будемо робити їх коловим тренуванням. Але знову ж таки кажу, буде і сила, і потужність, і об'єм після цього тренування. Треба просто пробувати робити. Значить, беремо спочатку гирі найважчі, які в нас є. І що ми робимо? Ми просто робимо таку протяжечку лікті назад і піднімаємо їх стільки виходить біцепсами, але ліктями назад. Будемо виконувати 8-12 разів. Зразу після цього беремо гирі, які у нас легші, і починаємо по перемінні підйоми, але вже хватом зверху. У мене хват відкритий, я їх тримаю майже на пальцях, але я не завалюю кисть вниз. Чому? Тому що хай ще й тренується передпліччя. Тобто так я не роблю, я роблю таким чином. Нахабно, на пальцях тримаю і витягую почергово. Тут уже лікті стараємося тримати на місці, назад не відтягуємо. Кількість виконання 12-15. Щоб біцепс далі запросив пощади, беремо і вириваємо вже все, що залишилось.
Беремо мої гантельки.
Да, Юліні вже гирі беремо.
По 8 кілограмів. Але знову ж таки, не шукаємо легких шляхів, робимо молотки. 8 кілограмів, вони не важкі. Знову хват у мене відкритий. Кисть не падає. І отаким от чином прожимаємо молоточки. От тут уже 15-20 разів. Іде перші три вправи для біцепсу. Але ми пропрацьовуємо довгу головку, коротку головку і брахіаліс. Оцею трієчкою вправ. Просто доступно. Не відпочиваємо, переходимо на трицепси. Знаходимо спочатку найважчу вправу таку. Імітація французького жиму, знову ж таки, на гирі. Кому незручно на гирі, можна просто використати якусь там лавку. Що ми робимо? Впираємося в ручку і намагаємося не розбити собі пику. Таким чином опускаємося до лоба, лікті чітко назад. І от таким чином працюємо 12-15 повторень. Після цього не відпочиваємо. У нас там заготовлена ще одна гиря. Тут уже в мене гиря 32, але знову ж таки, кому що там подобається, важче не треба, бо після минулої вправи ручки підзабиті. І починаємо виконувати французький жим, сидячи. Лікті трішечки ззаді, тримаємо, щоб розтягувати трицепс. І прожимаємо 15-18, можна й 20 разів. Наскільки вас вистачить. І це ще не все. Пішли. Заключна вправа після цих двох. Просто елементарні прості віджимання. Руки майже на ширині плечей. І просто притискаємо до корпуса і опускаємося на трицепсах і вижимаємося. Скільки душа забажає. Ну, думаю, десь 20-25 разів у вас має вийти це зробити.
Я думала 50 на 50.
Зробив по 5-6 разів, здох. Ну що,
Гарний був ефір.
поїхали. Я командую, ви робите.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Перше коло на старт. Лікті чітко назад, так. Зараз ми після першого кола подивимось на Ваніні руки. Чи стали вони сильніші, ми не дізнаємось, але ми чітко дізнаємось, що буде в нас об'єм. Не піднімаємо плечі, це помилка, просто лікті назад. Хорошо. Хапай. Перше коло ще відмова не сильно. Кість на себе. От, да, не давай проваляться вниз. Чудово. Скажеш відчуття після першого кола з 5.
Таке тренування в ідеалі має зайняти у вас десь 25, максимум 30 хвилин. Відпочинок між колами не більше 2 хвилин.
Думала, його немає.
Ні, якщо його немає, то ти вже швидко закислися і потім наступна вже салве після останнього вже просто не зайде. Можна, в принципі, спробувати після трицепса йти на біцепс, але елементарно треба буде віддихатись. Зараз ми побачимо. Після 20 повторень, як Ваня буде дихати. Ну, судячи по руці, то йому вже подобається. Вже починає продирати руку. Це ми ще так майже не розминалися, ми сьогодні трошки поспішаємо. Давай, бро. Лікті назад. Я що сказав, да? Не розбить лоб. Хорошо. Правильно, можна в отбиву лобом робити, головне не від гиря, а від рук. Хорошо. Работаем, работаем. Клята вправа, да? Треба тримати ще рівновагу трошки. Давай, давай. Ще три рази зроби. Ага, можна буде посилити амплітуду, я потім покажу як. Хорошо. І на гирю туди. Сядь, сядь, опори. Давай. Оп-оп, нащупав. І поїхали. Лікті назад, старайся не в сторони. Ти не Роні Колман. В тебе ще лікті зводяться. Хорошо. Хорошо. Правда класно вже друга вправа? Заходить, да. Ну, це просто перше коло. Ще ти молодь, свіж. Вже гарячий. Давай, я заберу. Лікті вздовж корпусу. Лікті назад. Давай, давай, торкайся. Не лобом, а грудьми. О! Не прискорюйся. Просто продавлюй вже. Хорошо. Не спіши, не спіши. О, тут уже така ідеальна техніка. Вправа дуже легка, насправді. Після тих двох. Хорошо. Ще. Ще робимо. От просто закисли його останньою вправою. Ну, тобі сподобався перший кружочок?
Да.
Ну, правильно, він у нас такий йде здебільшого як розігрівочний. Юля.
Перший круг.
І що, Юля?
Давай спробуємо зараз трошки попіднімаємо щось. Ми робимо чисто восьмерочками. Тут же ж, як ми з тобою говорили, що коли є генетика, то нафіг ваші там веса.
А, чисто тут тренуватися не потрібно.
Лікті назад просто втягуємо. Давай.
І ліктями назад. Ліктями назад затягуй. О, ну видно, що місьє не така ізвращенна.
Генетика.
Тому руки вона робить не так часто. І ці наші фішки і нюанси, то вона не завжди використовує їх і без них. Без них класно. Да. Ще разочок. І перевертай гирі. Пробуй зараз перевернути. Давай, давай. О, так натягуй, да, натяжечку пускай.
Пальці відкриті.
О, а тут лікоть назад не втягуй. І кисть тепер піднімай. Хорошо. О, диви, ти теж хват відкрила. Дерзко, як то кажуть.
Що дивно?
Да. Давай, по 12 зробиш зараз.
Ти рахував?
Я починаю, давай. Раз. <laughs> Два. Лікті не втягуй назад. Давай, ще по 4 на руки. Раз. Раз. Два. Два.
Ми так домовлялись.
Три. Три. Чотири. А ти що думаєш, одну жопу будемо тренувати, чи що? Став. Молотки. О. Оце я перший раз бачу, що Юля взяла гантелі по 4 кілограми. Це за всі роки. Вона навіть не знала, що вони у нас є, да, Юль? Такі легкі. 15 разів. Скажи, заливай руку. От.
Та вже все.
Все, пам, пішов. Хорошо. Ти зараз можеш це у нас ще ставити, можеш ставити на друге коло. Просто.
Хватить?
А ти нарахувала? Давай ще два тоді. Рандомне число називаємо, як там в рілсиках. І просто хорошо.
Знаєш, воно 50.
І давай на трицепс. Мені буде просто шкода, якщо ми тобі її підпортимо, то ігри ще буде злітати. Ми зробимо з тобою простіший варіант, а такий, що сразу ж кулачки разом ставимо. І просто на них опускається і віджимається. Якщо надто легко, опускається під них туди. Давай, пробуй.
Кулачки.
Ні-ні, отак, отак.
А, ще так.
Не так, лікті назад. О, все, поїхали.
А, жесть.
Головне оцій вправі що? Там оператор. Вперед, вперед, подвинься. І лобом просто опускайся, зігни руки, як на французькому жимі.
Угу.
Давай, лікті назад. Більше. О, хорошо. І коли вниз опускається, постав ширше ноги. Оператор збоку можна ставити. І начебто, коли піднімається, трохи накочуйся тазом вперед, щоб ти вертикально вгору йшла. Більше згинання в руках роби розгинання. Тобто все через лікоть. О. І витискайся. Не лягай назад. От максимально французький жим.
Щас трошки. А можна я отак зроблю, дивись.
Давай ще два рази.
А, ні, так не піде.
Лікті назад. Ну так, да, розумію, не твоє, не твоє.
Ну, взагалі не моє.
Хорош. Пішли туди. На французький сидячи. Гиречка таку беремо. Улипчиву. Готова? Давай.
А як її брати?
За ручки. Лікті назад і поїхали, давай.
Жди.
А оцій вправі головне, що не захопити Юліне волосся і не притиснути до гирі, щоб потім у мене не було синє око. Хорошо. Ще. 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 Над першою вправою на 30 ми з тобою потім ще попрацюємо. Ще. Два.
Можна я просто не прийду?
Ні. Ти просто звідси не підеш, поки ти не освоїш. Ще раз. Давай, давай. Хорошо. І на коврик туди. А таке захопив волосся, бачиш?
Нічого страшного.
Давай, давай. Любиш ти тренувати руки. Ну, три сета це взагалі твоє, да? Гігантські сета. Без них жити не можеш. Давай, давай. Лікті назад.
Щас.
Ну, так. Залишилось 18 разів. Умничка. Давай. Лікті назад. Чітко лікті вздовж корпуса. Да. Ще давай. Ще. Ще. Давай ще. І ще два зробимо. Давай, давай. Два. Раз. І раз. Хорошо. Оп. Як відчуття? Кажи, як. В принципі, ти мене ще любиш, але вже менше, да? Набагато.
Моїх рук уже немає.
Та ще 4 кола. <laughs> Трішечки лишилося. Подумаєш, 30 підходів якихось нещасних на ручки.
А мені не хватить.
Тобі сподобалось?
Нормально.
Засвіти біцуді. О.
Я ж кажу, хватить.
Ну, ми відчули, що вже досить тобі, да?
10 хвилин додому.
Ну, я ж кажу, це тренування займає досить таки небагато часу. Швидко, продуктивно. 2 дні потім будете їсти ногами. І все добре.
О, бачиш, він уже.
Зараз Ваня мужньо доходить до кінця другого кола. Ваня, правда, другий краще вже віджиматися? Прилипати починаєш. Голова важка стала.
Нічого, п'ятий найцікавіший. Після третього думаєш, так хто мене прокляв, да? Що я погано тренеру зробив, а потім стає чудово. От Дімон знав, що сьогодні не прийти, да?
Да.
Ну що ж, півтори хвилиночки і третє коло.
Так. Ой, щось
Не ходиться вже.
Ну що ж, отаке от маленьке легеньке тренування для підготовки олімпійських чемпіонів, або в нашому випадку чемпіонів для Олімпії. Да, Ваня? Покрутимо ще трохи. Покрутимо, вже не сьогодні. За тривалість зайняло у нас 20 і трошечки, вже дуже точно не засікли. Нічого вже ми, мабуть, сьогодні добувати не будемо, тому що вправи були не специфічні. Як відчуття, Юля?
Рук нема.
Рук немає.
Отут вони є, а тут їх уже нема.
Будемо ще якесь коло робити, чи ти просто зараз будеш прощатися вже?
Ні, ми будемо прощатися.
Ну, якщо тренування рук, то Юля буде зразу прощатися.
З тренером будемо прощатися. Я просто не готова так тренувати руки. Мені ще якось потрібно їсти. Да?
А у Вані немає виходу, да, просто-напросто.
Так, нема мотивації.
Ну що, чекаємо ваших реакцій, ваших коментарів. Ну, нам в цілому дуже сподобалось.
Вона не щира зараз.
Я все скажу потім. Так, в общем, підписуйтесь на нас, буде далі, я думаю, ще цікавіше, тому що наш тренер на цьому не зупиниться.
О, я обіцяю. Ми потім ще таку спину не специфічну зробимо, коли у нас, типу, вдома мало тренажерів, там, для умов там, якоїсь кімнати або двора. Зробимо таку спину?
Да.
Обіцяємо?
Да.
Я просто не прийду.
Обіцяю.
Да.
Ну, ти теж просто типу, не прийдеш, да? <laughs> Сам хочеш, сам показуй. Ну, я зрозумів, нічого. Дякуємо всім за увагу. Лайки, коментарі, підписки.
Це варто того попробувати.
До речі, так, спробуйте. Мені вистачило двох кругів, <laughs> щоб померти. Інші два були вже з допомогою тренера.